Сьогодні ми, представники трьох опозиційних фракцій «Свободи», «Батьківщини», «Удару», приїхали до вас, щоби поспілкуватися, щоби поділитися з тими враженнями нашої боротьби, яка відбувається не тільки в місті Києві, а й в нас на Чернігівщині, по всій області, тому що подібні віча уже відбулися в Ніжині, Прилуках, Чернігові, Бахмачі, Сосниці і багатьох інших містах сьогодні відбуваються, бо українці піднімаються, бо українці не можуть терпіти несправедливість, та, яка сьогодні чиниться злочинною владою. Ми всі з вами пам'ятаємо, як це починалося, коли 30 листопада студентів, дітей жорстоко побив Беркут тільки за те, що вони вийшли висловити свою позицію за європейську інтеграцію. І тоді ми разом з вами всі вийшли на Майдан, щоб сказати, що це є сваволі ми далі терпіти не будемо. Але натомість влада Янукович не почула мільйони українців, які виходять сьогодні на Майдани, а починала сваволю. 11 грудня хотіла розігнати Майдан, нашу козацьку Січ, ту Січ, яка сьогодні сторожить наші свободи і права, так як сторожив їх полковник Іван Богун. І влада цинічна, коли українці виходили все більше і більше, 16 січня вона приймає закони драконівські, фактично узурповує владу. Ми 16 січня відчули, кожен українець, що твоє життя, твоя свобода є в небезпеці. І тому всі українці небайдужі від Донецька, від Дніпропетровська, від Криму до Чернігова і до Ужгорода піднялися, щоб сказати ні узурпації влади. І влада вчинила насильство. Загинули люди на наше свято, на День Соборності, 22 січня. Молоді хлопці отримали кулі і загинули від цього режиму. Сьогодні ми їдемо по всій Україні, щоб спілкуватися, щоб не тільки Київ і обласні центри піднялися, щоб вся Україна сказала, далі терпіти ми цього не будемо. Далі ми підемо і женемо цю банду. Адже сьогодні українець відчуває сваволі суддів. Сьогодні українець відчуває, як правоохоронці знущаються Даїшники знущаються над автолюбителями, а правоохоронці не цінують людське життя. Ми сьогодні як ніколи відчуваємо, особливо представники малого і середнього бізнесу, як сьогодні важко працювати і створювати нові робочі місця. Сьогодні студент відчуває, що закінчує свій університет, і він не знає далі, де буде працювати. Тому ми разом кажемо: досить сваволі, досить сьогодні знущатися над нами. І банду! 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 Товариство, сьогодні дуже важливий розпочинається тиждень. Тиждень того, що ми можемо змінити ситуацію для українців на краще. Перше, це наша вимога – закрити всі кримінальні справи, які сьогодні відкриті над майданівцями. А таких кримінальних справ є сьогодні 400. 400 наших дітей, наших онуків перебували в СІЗО, мордувалися і були побиті Беркутом. Якщо порівняти, хто дивиться телевізор, тих заручників, що сомалійські пірати брали, то вони набагато краще виглядають, чим наші хлопці, які сиділи по тюрмах. Але їх випустили, але справи не закрили. Нашим побратимам світить від 8 до 15 років. Уявіть собі, в той час, коли якісь мажори, прокурори, інші бандити збивають насмерть людей, їм дають по рокові, по два умовно, і вони не сидять за вбивство. А нашим хлопцям, які не вчинили жодного злочину, тільки того, що вони люблять свою державу, люблять свою землю і хочуть, щоб була справедливість, їх сьогодні можуть засудити від 8 до 15 років. Але ми віримо в те, що цього тижня почнеться закриття кримінальних справ, і це певний здобуток сьогодні опозиції. Друге, товариство. Все-таки вдалося нам разом, і багато з Новгород-Сіверська мешканців були на Майдані в Чернігові. І ми разом з вами добилися, що відмінені закони щодо узурпації влади 16 січня. І саме головне, сьогодні Азаров пішов у відставку, так? Так. І це наша, хоч невелика, але перемога. Цього тижня запрацює Верховна Рада завтрашнього дня. Перед нами стоїть завдання повернутися до Конституції 2004 року. Ту Конституцію, який цей режим злочинно повернув До 96-го року Конституції. Неконституційно і незаконно. Ми вимагаємо цього тижня, і тому завтра відбудеться в Києві мирний похід нас, майданівців, українців, щоб показати, що ми є сила і що ми вимагаємо сьогодні повернути Конституцію 2004 року. А це означає обмежити повноваження президента Януковича, бо він сьогодні показав, що він не служить українському народу, а служить банді і служить кримінальникам, які сьогодні викрадають людей, які наймають тих хлопців, тітушок, і вони б'ють мирних демонстрантів. Сьогодні тільки Янукович відповідає за ту ситуацію, яка є в нашій державі. Тому ми вимагаємо повернутися до Конституції 2004 року і обмежити повноваження Януковича. Хоча розуміємо, що наші вимоги не будуть виконані, навіть якщо повернеться Конституція 2004 року. Бо ми розуміємо, що ми маємо докласти зусиль, щоб Янукович пішов геть. Так? Так. Януковича! Геть! Януковича! Геть! Януковича! Геть! Януковича! Геть! Януковича! Геть! І друга наша вимога, яка складніша, але ми її будемо добиватися, бо це є вимога українського народу. Перезавантаження влади, вибори президента, вибори Верховної Ради і зміна цієї бандитської влади скрізь, скрізь по всій Україні. Бо ми бачимо, що сьогодні бандити чинять сваволю. Тому це наші незмінні вимоги. І ми, представники Майдану, будемо стояти до перемоги. Тому разом! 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 І дуже мені, як уродженцю міста Бобровиці, дуже приємно, що сьогодні наша свята княжицька і козацька земля чернігівська піднялася. І ми разом зі своїми побратимами виженемо цю банду, тому що в нас є серце, тому що в нас є натхнення, і тому що ми є сьогодні разом, ми є українці, єдині, і ми переможемо. Слава Україні!